Карети швидкої допомоги повністю укомплектовані медичним обладнанням для діагностики та надання екстреної медичної допомоги хворим та постраждалим, а також для моніторингу життєвих функцій людини під час перевезення пацієнтів до лікарень.
Це гуманітарна допомога, яку нам ще в прошлому році передали з Голландії дві машини, це збирали школярі, але за рахунок і подій, і розмитнення, тому що ми за розмитнення не платили грошей, то зараз з допомогою там органів влади ми все-таки отримали реєстрацію на ці машини, щоб вони з понеділка вийшли на лінію.
Сам салон автомобіля виконаний із пластикових панелей, що підвищує його практичність, забезпечує простоту, якість і зручність санітарної обробки.
І вони дадуть, я не сумніваюся в цьому, позитивний результат у плані оперативності, тобто доїзду до наших пацієнтів міста Житомира.
Як зазначив Руслан Годований, зроблено черговий крок у створенні єдиної системи екстреної медичної допомоги та покращення якості надання медичних послуг жителям Житомирської області.
Ми за 3 місяці, спілкуючися за всіма міністерствами, з відділами, з департаментами, окремо подяка працівникам ДАІ, які знайшли механізм відшукати можливість об'єднати різні законодавчі бази і поставити на облік в країні ці дві швидкі допомоги.
Не всі учасники дорожнього руху, як свідчить практика, помічають автомобіль швидкої допомоги, хоча це робити потрібно. Звукова сигналізація значно спрощує цей процес.